Ми сьогодні будемо звершувати акт водного хрещення. І в основу своєї проповіді я хочу покласти біблійний текст. Це буде післання апостола Петра. І ми прочитаємо перше післання Петра, 3 розділ, 21 вірш. Так і нас, нині, подібно цьому образу хрещення, не обмиття тілесної нечистоти, а обіцянка Богові доброї совісті спасає воскресінням Ісуса Христа. І ще один текст, я попрошу операторів, якщо вони зможуть висвітлити. Післання до євреїв, 10 розділ, 22 вірш. Біблія каже, ми маємо великого священника над Домом Божим, і до нього треба наближатися, приступати. Як? Післання до євреїв 10:22. Приступаймо щирим серцем. Раз. З повною вірою. Два. Окропивши серця від сумління лукавого, тобто з доброю совістю до Бога треба підходити. Три. І обмивши тіла чистою водою. Говориться про те, що от ми перед Богом предстаємо, по-святковому, ми розуміємо, що ми стаємо перед Богом. Особливо наша увага буде прикута сьогодні до третього, до доброго сумління. І вам, дорогоцінні, я хочу дати таке наставлення, а для тих, хто вже давно в церкві, трошечки освіжити, нагадати, в чому смисл водного хрещення. Отже, в чому смисл водного хрещення? Слово хрещення в грецькому тексті звучить баптизо, що буквально означає занурення. І в Біблії ми зустрічаємо декілька видів хрещень. Біблія нам говорить про хрещення Духом Святим. Біблія говорить про хрещення вогнем. Біблія говорить, тобто в сенсі суда. Але разом з тим Біблія говорить про хрещення стражданнями і смертю. Біблія говорить про хрещення водою. Тобто баптизо – це означає занурення, бо буде занурювати нас і в випробування, в труднощі. Він занурює нас в Дух Святий. Но сьогодні вас служителя будуть занурювати у воду. І це Біблія каже не плотської нечистоти обмиття. Хто-хто, а ви, одесіти, ох, ви викупані. І організм ваш йодом напітаний, не вам йодована соль, я не розумію, на що вона у вас в аптеках продається взагалі. <laughs> Ладно, у нас.
Біблія каже, що сьогодні ви в воду будете заходити дещо для іншого. Тому для чого ми приймаємо водне хрещення? В чому смисл водного хрещення? Найперше, водне хрещення, запам'ятайте, це акт офіційного входження у церкву. І християни в цьому не є первопроходці. Біблія говорить, що ще задовго до християнської церкви, наприклад, юдеї хрестили так званих прозелітів. Якщо хтось із язичників хотів навернутися в юдаїзм, його хрестили. І це був акт офіційного входження єврея, не єврея в єврейську спільноту. Була така община єсеїв. Ну, щось трошки схоже на сучасних таких монахів. Така спільнота, яка жила окремо в ізоляції для особливих духовних пошуків. І той, хто хотів примкнути до общини єсеїв, він мав прийняти водне хрещення. Ну, певне хрещення. І таким чином він офіційно входив у спільноту єсеїв. Сьогодні, коли ви будете приймати водне хрещення, після хрещення ви входите офіційно в церковну спільноту, стаєте членами помісної церкви. Назад от вашу емблему, будь ласка, яка на заставці на початках. Церква Благодать. Ви набуваєте особливого статусу. Ви набуваєте права і обов'язки. Ви, як члени церкви, маєте право на життя церкви, на служіння. Маєте право, в церкві є широкий спектр священнодій. І від оливопомазання до вінчання, наприклад, покладання рук, хліболамання. Багато-багато є священнодій, і ви маєте право офіційно в їх брати участь. Ви маєте право на душепасторську допомогу, підтримку. Якщо вам потрібна буде порада, молитва, сповідь, команда служителів, братів і сестер готові будуть вам служити. Но пам'ятайте, після офіційного входження в помісну церкву ми набуваємо не тільки прав, а й обов'язків.
І нехай вас це не лякає. Те, що я вам зараз скажу, хай не прийде у вас думка, ой, може, то я ще подумаю, може, то я ще поспішу, ще якісь обов'язки. Скажіть, на наших дітей в сім'ях ми кладемо певні обов'язки? І хіба це страшно, це погано? Це добре, це привчать, це дисциплінує. У нас є не тільки права, але й обов'язки. І в церкві, так як в сім'ї, і в державі. Знаєте, ми часто кричимо за наші права. Я маю право, але забуваємо за наші обов'язки. Ми взяли на себе зобов'язання жити свято і богобійно. Наш перший обов'язок – виконувати Божу волю, жити за священним Писанням, святим богобійним життям. У нас буде обов'язок брати активну участь в житті церкви. У нас обов'язково є обов'язок дотримуватися певних правил або статуту церкви. Ми церква християн віри Євангельської. І в кожній церкві, недарма кажуть, що зі своїм уставом чужий монастир, що? От і я не лізу, я у вас в гостях. Але вам хочу сказати, що у вас вже церква, ви як сім'я, духовна сім'я. Ми зобов'язані берегти церковне майно. Ми зобов'язані бути ввічливими, підтримувати один одного. Ми зобов'язані підтримувати життя церкви. На нас лягає обов'язок підтримувати матеріальне служіння церкви. Знаєте, що якщо овса коням не давати, то коні не будуть тягнути. Овес – це таке топливо до коня. <laughs> Да. Тобто в Домі Божому має бути пожива, мають бути фінанси, тоді церква може функціонувати. Нам треба робити добрі справи, справи милосердя. Хтось захворів, треба допомогти на операцію. За світло треба платити, кондиціонер треба увімкнути. Потрібно багато-багато чого робити. За який кошт? Це ми з вами відкриваємо своє серце для жертовності. Чому? Я даю, тому що я маю. І я маю, тому що я даю. Це мій обов'язок як християнина. Тому запам'ятайте, в чому смисл сьогодні водного хрещення. Ви стаєте офіційно членами церкви. Ви входите у церковну спільноту. Друге, в чому смисл водного хрещення? Водне хрещення – це знак покаяння. І таким хрещенням хрестив Іван Хреститель, його так і називали, да? Хреститель. Він хрестив хрещенням покаяння.
Те, що ми приймаємо водне хрещення, свідкує про те, що ми покаялися. Але що таке покаяння? Покаяння – це признання вини, це жаль про вчинене і відвернення від гріха. Дорогоцінні мої, ми маєте глибоко розуміти, що значить покаяння. Це не просто, коли вас закликали вийти до алтаря і звершити молитву грішника. Боже, прости мене, прости мої гріхи, я каюсь. В грецькому тексті оце слово дуже глибоке, метаноя, що перекладається на українську покаяння, означає повна переміна мислення. Я йшов спиною до Бога, лицем до гріха, я йшов в одну сторону. Покаяння – це метаноя, це означає повна переміна мислення. Тепер я розвертаюсь на 180 градусів. І тепер я не спиною йду до Бога, а обличчям своїм, всім своїм серцем. Тобто, в чому смисл водного хрещення? Ще раз підтвердити і засвідчити, що я покаялась, я покаявся. Я навернувся до Господа, я сумую, мені жаль за вчинений гріх, але я знаю, що Господь Ісус мені все простив. Скажіть слава Господу. Біблія каже, далеко, як далеко схід від заходу, так удалив від нас беззаконня наші. Ще одна обітниця є в книзі пророка Михея, якщо не помиляюсь, що Господь взяв усі наші гріхи, кинув за хребет свій і потопив пучину морську. І я вже від себе додаю, там цього не написано в Біблії. Потопив і поставив табличку, на якій написано: «Ниряння запрещено». <laughs> Ось тут водолазам ниряти заборонено, там, де ваші гріхи потоплені і мої. Люди іноді будуть це робити. Диявол іноді це буде робити. Буде нагадувати вам ваше минуле. Буде казати, хто ти така? Ти недостойна. Ти думаєш, що тобі все прощено. Ти думаєш, що тобі отак просто все зійде. Він буде нагадувати минуле гріховне життя. Іноді люди будуть вам нагадувати, що така свята стала? Що такий праведний тепер став? Що ти забув? Люди будуть вам нагадувати. Але пам'ятайте, Господь ніколи, ніколи цього не зробить. Тому що Він каже, я тебе простив і більше не згадаю. Він на вас дивиться через Ісуса Христа. Він бачить ваші серця такими, як ваші одежі, білими, чистими. Ви покаялися. І тепер новий світогляд. Ви маєте змінюватися через обнову вашого розуму. Ще одне, в чому смисл водного хрещення?
Водне хрещення – це зовнішнє вираження внутрішньої віри. Це зовнішнє вираження внутрішньої віри. Біблія говорить нам про Ноя. І в посланні до євреїв, 11 розділі, говориться, що Ной спасся завдяки своїй вірі. Але як виразилася його віра? Ной мав віру. Но ця віра мала практичне вираження. І вона виразилася в тому, що він будував ковчег. Оце був зовнішній прояв його віри. Люди іноді думають, ну, я вірю. Більшість людей в українці називають себе віруючими. Атеїста сьогодні складно знайти. Більшість людей кажуть, я вірую. Ще й додають, я вірую глибоко в душі. І я розумію, що іноді настільки глибоко, що цього побачити щось ніяк не можна. Скажіть, чи мали би право оці сестри, які співали, називатися співаками, музикантами, якби вони ніколи не співали, якось музичної грамоти не опановували, не брати музичний інструмент до рук, чи має право людина називатися тоді музикантом? Ні? Хорошо, скажіть мені, будь ласка, чи має право людина називатися вчителем, якщо вона ніколи не вчить, в неї немає учнів, і вона сама не вчиться? Чи має право людина називатися селянином або фермером? Да, там? А в нього він поняття зеленого не має, що таке поле, що таке земля, що таке добриво, як ті кавуни і дині вирощувати, як то худобину тримати. Немає права. Тобто віра без діл мертва. У того, коли ти себе якось називаєш, декларуєш, має бути практичне вираження у житті. Я не перший раз приїхав до вас. І з пастором, служителем спілкувався нараз, і я бачив його переживання, його хвилювання про вас. Він мені говорив: Олександр, багато людей ходить на служіння, моляться, співають, виходять на покаяння, виходять для молитов, а на водне хрещення не наважуються. Що ще робити? Як? Чому не наважуються на... Якщо ви повірили в Ісуса, то водне хрещення – це зовнішній прояв внутрішньої віри.
Якщо ви не збираєтеся і не хочете приймати водне хрещення, це свідкує про те, що у вас немає повноти євангельської віри. Тому що якщо я скажу, що я вірую в Ісуса, то це буде так само, як і з Ноєм. Якщо Ной каже, я вірю в Бога, докажи. Доказую, будую ковчег. І спаслась його сім'я. І Ноєвий ковчег став прообразом спасіння в Ісусі Христі. Ноєвий ковчег для жителів того часу був єдиним шансом для спасіння. Єдиним шансом сьогодні для спасіння є Ісус Христос. Немає іншого імені під небом, через яке можна спастись. І ви щасливі. 10 жовтня 1999 році я вступав в завіт з Богом. Я зараз дивлюсь на вас, згадую своє хрещення. В 99-му році я твердо прийняв рішення, що я хочу служити Господу і буду слідувати за Ним. І коли я приймав хрещення, це було зовнішній прояв моєї внутрішньої віри, моїх переконань. Я вас всіх не знаю. Я переконаний, що для декого із вас були серйозні випробування перед водним хрещенням, а ще серйозніші будуть і після. Я догадуюсь, що для багатьох із вас ваші рідні і близькі казали, що? Ти в секту пішла? В секту пішов? Яке хрещення? Ти відрікаєшся від віри, ти відрікаєшся від сім'ї, від родини. Деякі родичі іноді нам заявляють, кажуть, все, якщо ти приймеш водне хрещення, забудь, що у тебе є мама, забудь, що у тебе є тато. У нас в цьому році приймала одна сестричка водне хрещення, на її тато військовий, і він коли узнав, що вона хоче служити Богу, він зрадів. У нього родині є віруючі, він знав, що його донька буде в надійних Божих руках. Він каже, я радий, донечка, я благословляю, що ти будеш приймати хрещення. А мама була проти. Мама дуже восстала. Мама каже, все, дочь, ти мене зраджуєш. Ти зраджуєш нашу сім'ю, нашу віру. У нас, коли я звершував на Житомирщині служіння, був такий випадок. Покаявся один мужчина, мав серйозну алкогольну залежність. Уже сім'я рушилася, йшло діло до розлучення. Бо самі знаєте, що це за життя. П'янки, бійки і так далі. І він прийшов в зібрання, почув Боже Слово і покаявся. Метаноя справжня, поворот на 180 градусів. Почав відвідувати активно служіння і дає зрозуміти дружині, що я буду приймати водне хрещення. І його дружина йому каже, лучше б ти залишався п'яницею, ніж оце в штунди пішов.
Краще б ти далі таки, що тепер у нас буде за життя? Тепер не до друзів, не до яких, ніяких не шашликів, не випити, ніякої не днюхи. Ото знай, як тільки ти будеш приймати водне хрещення, я одразу подаю на розлучення. І він прийшов радиться: браття, що мені робити? Я боюсь сім'ю втратити, я хочу зберегти сім'ю, жінку, дітей. Але от поможіть мені, як мені правильно поступити. І ми йому дали наставлення, що ти правильно, що хочеш зберегти сім'ю, але в тебе є зберегти тільки один шанс, якщо ти будеш твердо слідувати за Господом. Зараз це не вона говорить, це диявол через дружину говорить. Хоче тебе збити з цієї дороги, сумніви посіяти. Це маніпуляції. Справді, зараз будь твердий і мужній. Приймеш хрещення і побачиш, як Бог буде працювати із серцем твоєї дружини. Буде змінюватися сім'я, буде змінюватися ситуація. Вона йому рвала одежу, вона палила його одежу, не давала ходити на служіння йому. І от він до самого кінця отак вагався, що ж робити, і сказав: я буду приймати водне хрещення. Тому що в Біблії написано, хто полюбить отак радикально батька чи матір, братів чи сестер більше, ніж мене, сказав Ісус, недостойний мене. Ісус понад усе. І в день водного хрещення він отак в білій одежі готувався до хрещення. Стояв на березі водойми і дивимося, його жінка з букетом квітів іде привітати його з водним хрещенням. Слава Ісусу Христу! Ціни мої, не сумнівайтеся. Можливо, вам прийдеться витерпіти якісь приниження, насмішки, але знайте, що Христос вас ніколи не залишить. В чому смисл водного хрещення? Ви сьогодні публічно проявляєте свою віру. Те, що у вас в серці, виходить назовні. Ви для всього світу будете засвідчувати: я вірую в Ісуса, і я обіцяю служити Йому. А служити Богу не соромно. Соромно грішити. Соромно Божу волю порушувати. Ось що соромно робити. Служити Богу не соромно. Не соромно бути віруючим. Соромно бути невіруючим. От, нехай Бог вас зміцнить, благословить. Пам'ятайте, водне хрещення – це офіційне входження в спільноту. Водне хрещення – це доказ ознака покаяння. Водне хрещення – це зовнішній доказ внутрішніх перемін. Ви тепер нові, нові люди. Як вас звати?
Як? Лариса. Як? Лариса, Тамара. Дар'я? Дар'я. Раїса. У мене класна керівничка була, Раїса Григорівна. <laughs> Лідія. Людмила. Оксана. Катерина. Рувим. Іван. У нас в цьому році одна сестричка приймала одне хрещення на ім'я Діана. Ну, а в мене, бачите, дочка Діана є. І от коли ця дівчина прийшла до нас в церкву, почала відвідувати зібрання, ну, я з нею познайомився, обмінялися контактами, щоб мені підтримати з нею контакт, бесідувати, молитися. І я думав, як її підписати мені її в записнику, в телефоні. І я підписую «Нова Діана». Мій подарочок, моя донька, моє чадо, узнала це, руки в боки. Каже: тато, я по-вашому що, стара Діана? Я кажу, ну ні, доця, ти ж не ти в мене підписана доця Діана. Вона: покажіть. Бере мій телефон, провірила, доця Діана. Добре, каже, це вас спасло. <laughs> Доця Діана. А ту Діану ми підписали, і, напевно, я пророче її підписав нова Діана. Тому що написано, хто у Христі, той нове створіння. Слава Ісусу Христу! От тому ми маємо тепер нову Раїсу, нову Лідію, нову Катерину, нового Рувима і так далі. Ви нове творіння у Христі Ісусі. І останнє, і ми будемо молитися. Написано 1 Петра 3,21 ми читали, в чому смисл водного хрещення. Хрещення – це обіцянка Богу доброго сумління. Це обіцянка Богу доброго сумління. Це завіт. Це завітні стосунки з Богом. От хлопець починає дружити з дівчиною. Десь там іскра проскакує, там відчуває, що коханечко прийшло. <laughs> І так от дружать, а потім вирішують стати сім'єю. Куди вони йдуть? Ну, ми просто називаємо, так, як ЗАГС. Реєструємо брак. Чому? Це ми виходимо на новий рівень стосунків. Не просто вже так невизначеність, а ми стаємо офіційно чоловіком і жінкою. Ми стаємо на новий рівень дуже глибоких і серйозних стосунків. Отак само і водне хрещення. Це новий рівень особистих стосунків з Богом. Тепер я входжу в завіт з Богом. І я йому обіцяю добру совість.
Є односторонній завіт, а є двосторонній. Коли Бог заключав завіт з Ноєм, це був односторонній завіт. Бог пообіцяв Ною щось, но Ной взамін нічого не обіцяв. Християнське хрещення – це двосторонній завіт. Бог обіцяє нам прощення гріхів, життя вічне. Господь нам обіцяє благословіння, Боже помазання. А що ми обіцяємо? Ми обіцяємо Богу добру совість. Браття, які вас будуть сьогодні хрестити, вони не будуть вас запитувати: дорога сестра, дорогий брат, чи ти обіцяєш Богу безгрішне життя? Чи ти обіцяєш, сестричко, ніколи не грішить? Брат, чи ти обіцяєш ніколи не грішить? Ви так маєте запитувати, брат Ігор? Ні. Ні один служитель так не запитує. Цього ніхто не вимагає, тому що сам Бог цього не вимагає. Бог не вимагає те, чого ми не можемо виконати. Бог знає, що ми будемо помилятися. Ми десь будемо іноді слабнути, спотикатися, іноді падати. Біблія каже, праведник 7 раз упаде, і що? І підніме його Господь. І підніметься. Тому Бог не просить нас пообіцяти йому безпомильне життя. А що ми будемо обіцяти Богу? Я в 99-му році Богу пообіцяв добру совість. Що це означає? Пообіцяти Богу добре сумління. Це означає: Господи, я обіцяю Тобі. Я знаю, що в моєму житті будуть моменти, коли я щось зроблю так, вчиню так, Богу не сподобається. І я знаю, що Святий Дух обов'язково скаже вам вашій совісті, що ти вчинила неправильно, ти зробив неправильно. Це не подобається Святому Духу. Я обіцяю тобі, що моя совість буде реагувати на голос Святого Духа. Ось що ми пообіцяли в день водного хрещення. Ви обіцяєте свою добру совість, що ваша совість буде налаштована, як музикальний інструмент, буде гарно звучати. Уже не випалена совість, не хвора совість, а совість, яка під впливом Святого Духа правильно реагує на голос Божий. Ми пообіцяли Богу, день водного хрещення обіцяємо добру совість. Це означає, що в моєму житті Бог буде мені, моїй совісті говорити, щоб я щось зробив. Наприклад, я побачу людину, якій треба допомога, можливо, милостиню дати.
І Дух Святий моїй совісті скаже: допоможи, зверни увагу, не пройди мимо. Да? Я обіцяю тобі, Господь, що моя совість буде реагувати на голос Святого Духа. Тому лише тільки два питання у воді, да, і дві відповіді твердих. Дорога сестра, дорогий брат, чи ти віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя? І ви відповідаєте: не сумніваюсь, неможливо, а вірую. Чи ти обіцяєш йому своє добре сумління? Обіцяю. І ми будемо хрестити вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ось в чому смисл водного хрещення. Це не люди придумали, це не пастори, священники, батюшки, ксьондзи придумали. Це не наша задумка, це заповідь, яку залишив Ісус Христос. Покайтеся і віруйте в Євангелію. І нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа і одержите дар Святого Духа. Це для всіх вас написано і для мене. Тому покайтеся, хто не покаявся.